Росія палає. Масштабні вибухи в Москві, Підмосков'ї та Таганрозі. Дрони не залишили шансів ППО. Зруйновані заводи, сполохані мешканці і зникле світло. Тим часом Кремль не сидить, склавши руки. Росія накопичує іскандери сотнями за підтримки Китаю. І це може бути лише початком. Влада попереджає. РФ готує дзеркальну відповідь на українську павутину. Чи витримаємо? З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні», і ми розповімо вам правду про те, що насправді коїться за лаштунками Великої війни. Залишайтесь із нами. Нічна атака дронів, вибухи в Москві та Підмосков'ї, паніка в аеропортах. У ніч проти 26 червня серію вибухів чули мешканці Москви та Підмосков'я. За повідомленнями російських ЗМІ, безпілотники атакували кілька районів столичного регіону, зокрема Дєдовськ в Істринському районі, Зеленоград та місто Московський у Новій Москві.
Звуки БПЛА чують жителі Дідовська в Істринському районі в Підмосков'ї, Зеленограда та міста Московський у Новій Москві. За 5 хвилин у небі пролунало щонайменше 5 вибухів.
Мешканці житлового комплексу «Середньовський ліс» повідомляють про пошкодження автомобілів. За їх словами, у кількох машин розбиті шибки. ЖК розташований за 3 кілометри від аеропорту Внуково, де цієї ночі було запроваджено план «Ковьор» – екстрену схему у разі загрози повітряного нападу.
Ну тут что-то бомбануло. Все машины вон. А что случилось, не видели? Здрасте. Вы не видели, что случилось?
Нет, я только слышал.
Как будто что-то бомбануло.
Вон, вон. Արա вон։ Մամա ջան։ Կրակոց ա։ Մա ռակետնի ա թռչում։ Էս կողմ։
Բան, ակոշկի դե առաջ
Еще один сбит. Уже третий, считай, за 3 минуты три БПЛА сбиты. ПВОшки. Дедовск.
Ух, еще!
Водночас російський мер Сергій Собянін заявив, що ППО нібито збило два безпілотники на підльоті до Москви.
ППО Міноборони знищено безпілотника, який атакував Москву. На місці падіння уламків працюють спеціалісти екстрених служб.
Через загрозу атаки було тимчасово зупинено роботу аеропортів Внуково та Калуги. За повідомленнями, щонайменше 5 рейсів із Внуково були перенаправлені до аеропорту Шереметьєво. Про події також повідомив український активіст Сергій Стерненко, підтвердивши, що вибуху було чути вночі у різних районах Москви та у Підмосков'ї. Таганрог здригається від вибухів. Дрони атакували район аеродрому та стоянку гелікоптерів. У ніч проти 26 червня в районі російського Таганрога пролунала серія потужних вибухів. Як повідомляють російські ЗМІ та місцеві телеграм-канали, мешканці нарахували щонайменше 15 вибухів над самим містом і прилеглими селами Лакедемоновка та Самбек. У небі було видно яскраві спалахи, а також чути характерний звук прильоту дронів, пишуть очевидці у соцмережах. За словами місцевих жителів, безпілотники летіли із боку селища Матвіїв-Курган. Про атаку повідомив також керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Таганрог. Вночі було атака на захід від міста з епіцентром в районі аеродрому та місця стоянки гелікоптерів. Місцеві повідомили, що чули щонайменше 15 вибухів над Таганрогом та селами Лакедемоновка і Самбек. У небі були видні яскраві спалахи та чути звук прольоту дронів.
Наразі офіційна інформація щодо наслідків удару не підтверджена. Влада РФ мовчить, а результати атаки ще уточнюються. Нагадаю, що напередодні у Таганрозі вибухи знеструмили місто. Була атака по заводу, що виробляє дрони для армії РФ. У російському Таганрозі після нічної атаки БПЛА частково зникли електро- та водопостачання. Мешканці міста повідомляють про потужні вибухи та пожежу на заводі «Атлант Аеро», який, за словами офіційних джерел, пов'язаний із виробництвом безпілотників для окупаційних сил.
Ну, я вижу его, я вижу его.
Я вижу.
У місті зникли світло, вода та навіть інтернет. Люди скаржаться, що зв'язку практично немає, пишуть очевидці у місцевих пабліках. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що підприємство «Атлант Аеро» є критично важливим елементом російського військового промислового комплексу, адже виготовляє ключові компоненти для бойових БПЛА та систем управління ними.
Вау, блядь! Что это? Сука, он в МПЗ, блядь. Ух, ту Люсю.
Місцеві пабліки наполягають, удар був прямим і точним саме по підприємству. Наслідки атаки ще уточнюються. Водночас, чи Росія готує відповідь на павутину? Екс-співробітник СБУ попереджає про можливу помсту. Колишній співробітник СБУ Іван Ступак заявив в ефірі «Ранок Лайв», що Росія може готувати дзеркальну відповідь на гучну українську спецоперацію «Павутина», під час якої було знищено частину стратегічної авіації РФ.
І ми ж повинні розуміти, що рано чи пізно Російська Федерація використає проти нас такий же самий метод, як Україна використала проти великої кількості літаків стратегічної авіації. Маю на увазі операція «Павутина». Тобто тут немає прав власності, патентного права на цю операцію. Тобто росіяни щось плюс-мінус таке саме можуть чинити проти України, і ми вже повинні мати антидот проти такої от історії.
На думку експерта, російські спецслужби аналізують кожну успішну тактику ЗСУ і можуть спробувати повторити її вже впроти українських стратегічних об'єктів. Росія штампує іскандери сотнями за сприяння Китаю. Українська розвідка попереджає, це підготовка до великої війни. За даними Київ Індепендент, у 2024 році Росія суттєво збільшила темпи виробництва ракет «Іскандер» із 250 одиниць у 2023 році до понад 700 одиниць цього року. Головну роль у цьому відіграє Китай, який допомагає Кремлю обходити санкції, постачаючи необхідні деталі. Згідно із розслідуванням, 8 із 10 контрактів на закупівлю компонентів укладено саме з китайськими компаніями або з фірмами, афілійованими з КНР. У головному управлінні розвідки припускають, що таке стрімке нарощування ракетного потенціалу може свідчити про підготовку Росії до масштабного наступу.
Росія накопичує ракети не просто для тиску, а для великої війни.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Підтримайте нас вподобайкою, коментарем та підпискою. Це допомагає боротися з російською пропагандою та тримати вас у курсі найважливішого. До зустрічі в наступному випуску. Далі буде ще гарячіше.